Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко. І перед вами не чергове виконане замовлення, а така ось халтурка. Попросили мене зібрати дуже яскравий білий, ну, наскільки це можливо, ігровий комп'ютер. Ось, і вийшла ось така яскрава коробка. Це корпус GameMax Infinity Mini, здається. По процесору у нас Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, відеокарта R T X тридцять п'ятдесят на вісім гігабайтів, тридцять два гігабайти оперативки, Apacer Nox. До речі, що прикольно, це найдешевша, одна з найдешевших R G B оперативних пам'ять, ну, оперативної пам'яті, яку, в якій можна дійсно керувати кожним окремим діодом, але це покажу згодом. Ось, ну, система рідинного охолодження, щоб було ще прикольніше, яскравіше. Ось. І виглядає це все доволі таки яскраво. Як на мене, вийшло прикольно, і я постарався і справився з задачею.